Ми копаємо могили в повітрі.
מאוד קדוש ודברים, כזורקים מזרמת נשמת.
На цьому місці воно історично було єврейське гетто, коли всі дні, це було 8-9 жовтня, коли за наказом губернатора тодішньої влади на Буковині було встановлено гетто. Сюди зігнали з усієї області євреїв. Це по деяких даних від 50 до 80 тисяч. І потім туди вниз йшов шлях, трагічний шлях до вокзалу, звідки їх везли в Трансністрію, потім в концтабори, звідки не повернулося дуже-дуже багато євреїв. Мій дід не повернувся з концтабору. І сьогодні я рахую, що це вшанування пам'яті тих всіх 6 мільйонів, які загинули під час Холокосту. І враховуючи, що сьогодні в державі йде полеміка, хто правий, хто винний. Ви знаєте звинувачення на адресу УНУПА, і я би пропонував перегорнути ту сторінку, сумну, трагічну, і протягнути один одному руку дружби, і крокувати вперед, і будувати нову незалежну Україну, тому що є приклади і в Іспанії, і в Німеччині. Тільки так. Це той шлях, який може допомогти Україні стати незалежною і заможньою європейською державою.
Мы здесь для того, чтобы помнить. Помнить не только о убиенных евреях города Czernowitz, помнить о всей той великой трагедии, трагедии всего мира, трагедии всего человечества, когда одна раса считает себя более высокой над другой и считает, что она имеет право уничтожать людей только за их этническое происхождение.
З-під палки, а від щирого серця.